Німецький парламент надав Запоріжжю п'ять автівок. Їх з особистим візитом передав Мартін Єґер. Це другий візит посла за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Und ähm, wir sind sehr stolz darauf, dass wir hier in Saporischschja helfen und unterstützen können.
Ми дуже пишаємося тим, що можемо допомагати в цьому партнерстві.
Wir tun das äh, in vielen Bereichen.
Позаду нас стоять автівки, є проекти, пов'язані з водосховищем, зі школою і також з іншими сферами.
Hinter uns sehen Sie die Fahrzeuge, das Stauwerk, äh, wir haben vorhin eine Schule gesehen. Äh, es gibt viele und Beispiel dafür, das deutsche Parlament heute entscheiden, drei Milliarden Euro zusätzlich an Militärhilfe für die Ukraine.
Тільки один приклад: саме сьогодні німецький парламент буде приймати рішення про виділення додаткових трьох мільярдів на військову допомогу Україні.
Надані автомобілі Volkswagen моделі Amarok відомі своєю прохідністю. Вони дозволяють оперативно реагувати на потреби населення у важкодоступних районах області, доставляти гуманітарну допомогу та забезпечувати логістику.
Und deshalb äh, will ich an der Stelle auch noch einmal sagen, Saporischschja ist Teil der Ukraine und wird immer Teil der Ukraine.
Я хочу наголосити, що Запоріжжя є частиною України і буде залишатися частиною України.
Deutschland wird auch in der Zukunft sehr eng an der Seite der Ukraine stehen und wir werden Sie alle.
Німеччина і в майбутньому буде підтримувати Україну.
Wir haben viel in der Zukunft zur Ukraine stehen und Sie alle
Ми багато чого зробили, але і в майбутньому ми будемо стояти на вашому боці і підтримувати Україну.
Yes. Thank you very much. Thank you, Mister And in our honor to support you. You are so good people. Yeah. Really great car. Great car. What's up?